Добрий день, мої малята, хлопчики, дівчата. Знову до вас в дитячий садочок я завітала. Добрий день, Оксаночко.
Добрий день, Оленочка, дуже рада тебе бачити. Ой, а що це в тебе таке гарнесеньке?
Тримай, тримай, це ключик від моєї нової квартири.
Нічого собі! А яка вона в тебе?
Вона в мене така гарна, велика. В цій квартирі навіть є кімната для мене, окрема дитяча кімната. Там такі гарні меблі, там таке ліжечко гарне, там такі шафи, все таке красиве, яскраве. Я навіть вам сфотографувала свою кімнатку.
Ой, як чудово! Тож, Оленочко, ми залюбки розглянемо твою кімнату і діткам покажемо, добре?
Добре, добре.
Тож, дітки, готуйтеся, зараз ми розглянемо кімнату Олени. Подивіться, яка вона в неї гарна, простора та світла. Подивіться, які тут меблі є. Давайте їх назвемо, малята. Ось це у Оленки є ліжко. Ось це тумба, полиця для іграшок, шафа для одягу. Їх аж дві. Один, два. Далі є стіл та стілець. Та також комод. Подивіться, скільки багато-багато меблів у Оленочки. Оленочко, нам дуже сподобалась твоя кімната. Вона дуже-дуже гарна.
Оксаночка, в мене таке прохання для, для, для тебе. А може, для наших діточок маленьких. Є у мене лялечка, лялечка Наталочка.
Ой, яка вона у тебе манюня, ой, яка вона в тебе гарнюня. А що ж трапилось?
Я її дуже люблю, але в неї немає такої меблі, немає такої кімнати. Може, ви якось допоможете? Може, ви побудуєте мені лялечки наші?
Звичайно, Оленко, не турбуйся. Ми з малятами побудуємо меблі для ляльки. Тож приготуємося. Що ж нам для цього потрібно? Спочатку ми з вами побудуємо ліжко для ляльки. Для цього нам буде потрібно дві пластини та дві цеглинки. Треба покласти спочатку цеглинку, одну, потім другу. І покласти з різних країв Пластинки. Подивіться, яке гарне ліжечко. Подивись, Оленочко, твоїй лялечці вже є ліжечко.
Ой, як гарно! Дякую вам, Оксаночко, дякую.
Ось ліжечко ми вже побудували. А зараз ми побудуємо стілець та стіл. Для цього нам будуть потрібні цеглинки та три кубики. Як же побудувати? Спочатку розставляємо кубики, потім ставимо цеглинки. І одну цеглинку кладемо зверху на кубик. Подивись, Оленочко, які гарні вийшли у нас меблі, аж цілих два стільці.
А ну-ка, Оксаночка, посадіть, будь ласка, мою Наталочку.
Ось.
Чи зручно їй там буде сидіти на стільчику?
Ой, їй, їй дуже буде зручно. Вона навіть може сюди е, запросити своїх друзів. Ось такі у нас вийшли меблі. І останнє, що ми з вами побудуємо, ми побудуємо диванчик. Для цього нам будуть потрібно три кубики та також три цеглинки. Три кубики складаємо разом, а потім з іншого боку ставимо цеглинки. Ось подивіться, який гарний наш вийшов диван.
Який гарний диванчик.
Ой, там навіть лялечка може полежати, а може і посидіти.
Відпочиває, мабуть, так?
Відпочивай, їй дуже сподобались такі меблі. Ось так, малята, можна побудувати меблі для ляльки.
Дякуємо, дякую дуже вам.
Ну що, малята, я сподіваюся, що ви обов'язково побудуєте ось такі меблі для своїх іграшок. До побачення!
Бувайте, бувайте!